Великий загал всіх тих, хто і забезпечує.
Засідання колегії розпочалося з подяк. Імена кращих кваліфікованих працівників соціальної сфери внесено до обласної книги пошани. За словами директора Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галини Корінної, на сьогодні одним із головних завдань працівників є робота з біженцями. На Житомирщині проживає понад триста біженців із Криму.
Особливо в умовах непростих для нашої держави на перший план виходять ці питання по звернення громадян. До нас звертаються люди за оформленням допомоги, до нас звертаються люди за поновленням їхньої пенсії, тому що ми здійснюємо контроль за виплатою пенсії. І таким чином виникає ряд завдань, які і мають вирішувати наші фахівці.
Як повідомили на колегії, на сьогодні не скасовано жодної пільги. В області проживає понад чотириста шістдесят тисяч громадян, які користуються різними пільгами. Це соціальні виплати або ж послуги, які надаються певним категоріям громадян згідно з чинним законодавством України.